Доброго дня, малята! Прийшла весна, довгоочікувана і прекрасна. І сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати для ваших мам букет весняних квітів. Ось такий. Весною все навколо оживає, і як ніби заново починається життя. Розходяться на небі сірі хмари, і воно стає блакитним. Дерева ще голі, але вже живуть, дихають, незабаром на них набухнуть бруньки і з'являться молоді ніжні листочки. Несміливо з'являються перші квіти, проліски, крокуси, підсніжники. Як здорово вийти на вулицю і вдихнути запах теплого вітру, почути радісний спів синички. Як чудово пахне весною! Навіть люди стають добрішими та частіше посміхаються. Напевно, саме тому на початку березня ми вітаємо зі святом весни наших мам. Бо для кожного із нас мама найрідніша, наймиліша і найгарніша. Їй ми даруємо найщиріші наші вітання, найтепліші слова і найбільшу нашу любов. Весна і мати. Що в них спільне є? Що жінку ми порівнюємо з весною? Бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. Весна і мати, радість де від них, добро і щедрість, ласка найщиріша, пташиний спів, дітей веселий сміх і ніжна пісня, щира, наймиліша. Для роботи нам потрібні аркуші паперу білого та блакитного кольору, ватні диски, гуаш яскравих кольорів, добре розведена водою, зелений фломастер, клей, пензлик з широким ворсом, вода, декоративний бантик і серветка. Тож починаємо працювати. Із аркуша паперу блакитного кольору складемо для квітів обгортку, склеївши один кінець з іншим, і приклеїмо його до низу білого аркуша. Від середини обгортки проведемо фломастером ось такі лінії. Це стеблинки наших квітів. На ватні диски нанесемо клей. Міцно притиснемо його до аркуша паперу.
До стеблинок домалюємо листочки. А тепер сама відповідальна робота, малята. Потрібно дуже охайно нанести розбавлену водою гуаш на ватні диски. Кольори наших квітів ми вибираємо сонячні, яскраві, як сама весна. А щоб фарби не змішувались і були яскраві, не забуваємо добре промивати водою пензлик. І на закінчення прикрасимо нашу роботу ось таким бантиком. Подивіться, який гарний весняний букет. Думаю, що вашим мамам він сподобається. Тож прийміть, мами, наші теплі слова і щирі вітання. А подарунком для вас буде цей букет весняних квітів.